Ей! Ей!
Ну, 600 тисяч це, звісно, норм, ми можемо ще щось прокачати, але все ж таки.
Ей! А ви щось тут прокачали взагалі?
Та ні.
Просто протанцювали трохи.
Чи прокачали?
Тебе 5 має бути, бач, там 5 і осталось.
<clears throat> Я просто не бачу, де цей першого левела.
Тебе ще нема. Ось.
А, ось дощ. Нам треба хоч щось з брейкерства.
Єство дружнього вогню. Дух пози.
Погнали.
Ну, ти два можеш прокачати, бо там рядом і то, і то.
Так, стоячи між двох ворогів, тисніть Y, коли нападає один з них. Не ставайте у стійку. Ага, я поняв.
Ти поставиш Y і все?
Треба прибігти до них. Я поняв, що це за рух. А, це не то, що я подумав.
Ага! Ого! Ого! Це жорстко, ти що?
Ага.
А той далі танцює. Ха-ха-ха! Ти між ними маєш стояти. Да, отак.
Я знаю. Ну, в принципі, нормальний рух, мені подобається.
<laughs> Буя!
Нормально.
Слава Богу, тут не треба нікого добивати. Просто зробив три рази і все. Оп!
Да, єство вогню ми досягли.
Перше.
Тепер ще один ми можемо. О, там пес якийсь. А, дух пози завершення.
Угу.
Так, біля ворога, що лежить на землі. А.
Вороги лежать різний час, і що це що? Нічого собі в них бити! Блін, не то.
Біля ворога, що лежить на землі. Я ж тиснув, а чого ж не подіяло?
Бо, видно, треба щось ще.
А, просто коли вони лежать, я поняв.
Вони просто стають в ходу.
Ні, він типу буде робити удар звичайний. Але не виходить, тому що їх срака троє.
Давай, давай.
От я про це і кажу. Вибачайте, але я трохи переборщив, хлопці. По суті, це просто добивання з ноги в лежачого суперника.
Угу. Нічого особенного, короче.
Да.
Ну, два.
І при цьому, коли у нас
Ну-ка, що там навички?
нема бабла, ми можемо отак зробити.
Збивальна. Більше баблиська.
Треба 2 мільйони зробити.
Ой.
Брейкерська битва.
Ага. Блін, якось дуже часто цей прийом попадається.
Якось так виходить. Я вже сам пішов так. Ну так чуєш, мільйон за нього дають.
Ага. Ти далеко сів, тебе нема в кадрі. Я забула про це.
Хе-хе. Попались.
Треба було два, да? Ми вже вісім набрали.
Да. І ще минути лишилось.
Ого.
<laughs> Просто пихнув ногою. Ну ладно, зробимо так. 5 мільйонів!
У. Ой. Це чуваки горішки. Мені кажется, що це якась відсилка на щось, але я не знаю на що.
Прокляті ліг.
Так. 16 лямів.
Нормас.
<clears throat>
Треба було 2.
3 мільйони зробив.
Блін, це мало. 16 лямів, а він тільки 3 дає.
Ні, ну так чуєш, 20%. Я думав, 20 набити, у нас було би, в принципі, непогано.
Не так багато.
Ну, 4 ляма. Так що я майже цей. Ой, це ми вже вивчили.
Да, вийди, подивися, що ти ще можеш пройти.
Щас, у мене ще одна там битва.
Реквієм.
А, типу, якщо не набрати 2 мільйони, то не отримую долю.
А. Бо замало, типу, да?
Да. Тепер вони збитками.
Інтересно, а збитками так можна зробити? Між ними. Цей удар.
Да. Ну, воно там, по крайней мере, нажимало мені на цей. То я можу, типу, використати.
Уе! А чо так мало? Воно ще не дало.
Більше всіх дає, я так поняв, за цього чубрика.
Червона?
Да.
Ну, блін, типа глава.
Блін, я хотів, щоб чубрик вдарив.
І цих якось тільки 400 дають. Як так вийшло в прошлый раз?
Я не знаю, чесно кажучи.
А, алло!
<laughs> Є. Напослідок 5 мільйонів.
Скільки? 5 штук!
А я про що? 5 мільйонів.
О, ніфіга собі. Жорстко. Але там по 1000 давала, в цей раз тільки по 400. Що він там?
Щось там з дівчатами, що їм не дають.
Так а гроші дай. Що за фігня, він гроші не дав.
Не дав?
Так він же ж не давав тобі гроші.
От сучара.
Отут треба.
Третій рівень брейкерства.
І четвертий. А тоді п'ятий. Ну, до п'ятого далеко, кстати.
Ну, типа, четвертий можна, в принципі.
А до п'ятого дуже далеко.
А до п'ятого, да, по 50 лямів. У нього, до речі, дешевші прийоми, чим у Кірю. У Кірю 2, 30, 100 і далі вже мільярд.
Ого.
<clears throat>
Може, повисяться потім?
Не думаю. Так, і ще кудись вмаслаю. Ну, наприклад. Да, сюди.
Угу.
Ми мали це розвити, щоб можна було Комакі стайло навчитися. Так. А в такому випадку.
То ти тут ще раз прийдеш?
Да, ми ж можемо тепер прокачати стрімкий викрутас.
Векрутаси.
Да.
Крути, крути. А що там Y?
Сейчас все равно покаже. Коли бігти.
Уху.
Стрімкий викрутас! Стрімкий викрутас!
Ого.
Все, супер. Два удара і збиває з ніг.
Ще один. А, нормас.
Мені нравится. А тепер це стрімкий пірует, ну ладно.
Ну, типа, більш правильно назвала.
Так. О, ще одна. Появилася буревійна.
Ще одна буревійна.
Це із-за того, що ми прокачуємося, видно.
Ага.
Ну, типа, через тренування проходимо. Є.
Кожен раз по-разному, бачиш, тут 1500 тільки за це дає.
От собака.
Візьми, попробуй то, що ти навчився.
Щас я хотів цю тему.
А, тут тепер 5, так а в чому прикол?
О, супер.
Тоже 5. <clears throat> Між ними роби.
Та нема у мене.
А, треба набрати.
Треба хіт набрати.
О. Блін, збив! Які тисячі? Що за фігня?
Мільйонно. Ти можеш. Ти вмієш читати вообще, чи що?
Мільйон, да, мільйон. Я нулі просто сокращаю. <laughs> Блін, 16.
А, що ножом хотів шуранути по мені.
Угу. А тепер дав тобі гроші. А там щось не дав, бо ти тільки тройку зібрав.
Ну, тройка тоже норм.
Да, але він тобі не дав проценти.
Може, иногда дає, иногда ні.
Може, якщо мала, мала типа, сума, то тобі не дає з того проценти, а якщо велика, то дає.
Я що знаю. Я не думаю. Ну от, окей. <clears throat> Давай тоді попробуємо ще раз другу битву, за яку більше всього дали.
Може, із-за того, що вона збивальна називається, мені дало більше всього. Бо я їх збивав з ніг.
Хз.
Та ви прикалуєтесь. Так, є. <clears throat>
Не знаю даже, що сказати.
Я без поняття, як це працює. Він мені вообще напроч весь хід збиває, ви серйозно? Не треба мене подвигати.
Тебе нема в кадрі.
Ти прямо зараз просто заважала. Не забувай же, що у мене битва, блядь. Так, ну дало 5. Ну! Та ти прикалуєшся. Єлі зробив.
Таке. Вообще ні від чого не залежить, я вообще не знаю, що воно, типа, цей. Але хоч процент дало. <laughs>
Да. Навички. Ну, відбивачами вообще нічого. А, ну один тільки приріст здоров'я. Плюс ХП, значить. У забіяки у нас ще є що прокачувати.
Так. І в брейкері. Приріст здоров'я хай теж буде. Здоров'я нам не помішає з нашими стилями.
Угу.
Враховуючи, що вони настільки відлічаються від стилі Кірю.
Да, вони взагалі різні зовсім. Оце вони вже пиздять.
Якогось мужика. От срана сльота, я вам покажу, як моя мама танцювати вчила.
<laughs>
Оба! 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 І понімаєш, вони бісяться.
Це?
Да. Оце от червоне, що над їхніми головами, це вони бісяться.
Ну це той стиль, який їх бісить, да?
Да.
А, да, вже бачу червоний.
<clears throat>
Що він дає?
Таурінер. Сраний таурінер.
Не. Де там та штука, де тайгер?
Так. Так, значить, треба до клубу Одіссея. В смислі, Тайгер?
Тобі на пейджер прийшло, що тобі треба прийти в той тигр і дракон.
Та пофіг. Що можемо, те й проходимо. А, тут масаж цей.
Ху-ху-ху.
Ясно, срані.
Мотоциклісти.
Срані мотоциклісти! Я буду як мотоцикліст розбирати.
Це типу, знаєш, як оті бандюки, які з плащами і на моциках. Це вони.
Та я знаю. Цей стиль теж їх бісить.
Типа ті янки. Янки.
Ну да. Це ж по їхньому відео видно. Як нам пройти? А, сюди.
Ось.
Бабера, ти тут?
Прикинь, вона втекла. <laughs> Ні.
І як вона втіче звідти?
Не знаю.
Розулася та й все.
おとなしくしとったか。
Ти як тут?
リさんは？
Делісан, з ним усе гаразд.
無事や。あいつは一発 二発撃たれ たとこ で死ぬ 玉やないや。
Все з ним добре, він не з таких, що вмирають від кулі, чи двох.
ピン ピンしとった。
Я б сказав, з ним аж занадто все добре.
そっか。
Он як, дякувати Богу. Забула.
Я поняв. Ще перший раз, коли подивився на тебе.
<laughs> Однак це означає, що ти чув усю історію.
でも、
<clears throat> Так.
ああ。
Того вона й не любить про це говорити.
О, ця типова музика для грустних моментів.
長いえらい目にあったんやな、お前。
Скільки часу так не солодко тобі було?
いや、今も似たようなもん。
Дідько. Та й зараз справи не сильно кращі.
自分 殺しに来た男と古い缶詰。
Застрягла у старому запиленому складі з хлопцем, якого послали тебе вбити.
Запилено.
けど、お前の 出ず のこと はな、お 前が狙われとる理由とちゃう。
Ну, принаймні виглядає так, що на тебе зараз полює не тип із тату кажана. Лі також так сказав.
リーもそう言うとった。
Ясно.
辛いこと思い出す。
Пробач, що нагадав про неприємне. <clears throat>
少しやけど、俺もお前に似たよう な
Навряд це те саме, але я пройшов через подібне лайно.
俺は、片っぽだけやが目が
Мене це лише одне око, але мене також теж осліпили.
それだけや。いつ死んでもおかしな い場所で俺も、長いこと 監禁され。
І мене теж закривали надовго в місті, де кожен день міг бути моїм останнім.
Га?
お前に比べたら 天 国みたいなもんや ろけどね。
Але то був рай у порівнянні з тим, через що пройшла ти.
俺 には片目 残っとった。
У мене все ще є одне здорове око.
お前は だいぶマシや。
Та поряд із тобою я взагалі щасливчик. <clears throat>
こんなん言うても慰めにならんか。
Пробач. Не дуже виходить у мене підбадьорювати тебе.
ああ、その、なんや。
А, слухай, пробач.
余計なこと言うたな。
Я взяв і тільки гірше наробив.
Звісно, робив вообще, бляха. Чуєш, дядьку?
ああ、せや。腹 減ったんちゃうか。
О, знаю. Ти зголодніла?
ゆうべから何も 食 うとらん
А? Ти ж нічого не їла з минулої ночі, правильно?
Я в порядку.
アホ。
Та ні, нічого ти не в порядку.
腹減っとるからそない落 ち込むん。
Ти журишся, бо в животі пусто.
元気 ないが食うに限るで。
А їжа – це найкращі ліки, коли сумно. Я правий, хіба ні?
Ай.
すぐ食う もん買うてきた。
Я миттю принесу тобі щось смачненьке.
なんか欲しいもんあるか。
Бажаєш чогось особливого?
Тоді такоякі.
なんや。
Ось, бачиш?
やっぱり腹減っとるんやないか。
Я знав, що ти зголодніла.
ちょ、待っとけ。
Все буде, а ти поки посидь тут хвильку, гаразд?
Я тільки надіюсь, що ніхто її тут не знайде, поки він буде бігати за такоякі сраним.
Щось мені кажеться, що не йде. <clears throat> Ух, а я думав, з професіоналками говорити важко.
<laughs>
Ну, треба принести їй поїсти. Вона сказала, що хоче такоякі. Ну, погнали за такоякі.
Пішли в магаз. Магаз. А де? Це в магазині чи в ресторані там можна купити такоякі?
А, по-моєму, там, да, є ресторанчик.
Угу.
Ну, як ресторанчик?
Сотенборі.
Це все Сотенборі, якщо що.
Та написано було район Сотенборі, я що знаю. Я щось не туди пішов.
Я пройшов вдоль і поперек Якуза Ківамі 2, в якому основні події відбуваються в Сотенборі.
Ладно. Добре, добре. Я думала, що там закрито просто.
Якуза 4, в якій основна гра за...
Там чувак он дом. Бач, бігає. Я не там. <laughs> Це теж смішно.
А? Та що в біса таке? Не пригадую, щоб ти тут стояла статуя.
Тут стояла статуя.
Настя, і за тебе тут не буду я в історію.
Я не про це казала, там далі витрясили. Не тут, а впереді. Отам, вперед ідеш, отам. Попереду. Там оцей трасила йшов. Я тобі його показувала.
Нащо він мені? Він повернувся. От сука.
Я тобі про нього казала, щоб ти на нього не нарвався.
А чого він не може туди йти? Та йоп твою мать.
Туди йди, вперед.
Яке га? Яке ще га? У мене... А, ну в принципі, у мене не так багато балів.
О, блін, а тобі якраз туди надо.
Я про це й кажу. Треба зберегтися. Та іди в дупу. Я зачепився за якийсь.
А. Тоже горішок, подивись на нього.
Ей, ти з пов'язкою, ну.
Тоже горішок.
Віддай всі свої гроші. Здирство для розваги.
てめえの金は俺のもん。
Я зацепився за цей сраний знак, понімаєш?
Бум. Нормально.
Пішов до дупи, трясило сраний.
Щось ти не до кінця до цей. А чого я не розлігся, кстати? Ти якось. Я думала, трясили жорстко.
А, я спиною.
Блін. Ну.
Що ти там казала?
А чого ти не до кінця долічився? Ти міг би вижити.
Я не лікувався.
Чого?
Може дати Джосіка пограти?
Ні. Він каже, срав пес. Я теж так.
Моє цінне леве. Це Настя леве на твоїй совісті, поняла?
Та блін!
У мене немає за що купити такаякі, ти понімаєш?
Вообще нема грошей?
Ноль. Все він забрав.
А.
За що я, сука, куплю такаякі? От поясни мені.
Ну я невинна! Невинная! Ха-ха.
Блядь.
Невинная.
Я бачу.